Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, хтось до мене прийшов. О, дівчатка, привіт, привіт.
Привіт. Привіт.
Проходьте, будь ласка, сідайте. Діаночка, а чомусь ти сьогодні якась така невесела? Що трапилося?
Та. Мене просто зуб болить.
А, Діаночка, а до лікаря ти ходила?
Та. Ні, не ходила вона.
Дівчатка, то потрібно негайно бігти до нього.
Та. Вона просто боїться.
Ну, дівчатка, боятися лікувати зуби не потрібно, бо це хоч і не дуже приємна така, та надзвичайно потрібна процедура.
Що неприємно, це точно. А чим же вона необхідна?
Ну як же ж це? Це ж, напевно, навіть і малюкам відомо. Лікар не тільки полікує хворі зубки, а він іще й дасть дуже важливі поради щодо їх догляду.
А що там такого особливого? Чи скаже він чистити зуби, так я і так їх чищу.
Дівчатка, він іще підскаже, які продукти потрібно вживати, а від яких варто було би відмовитись.
Та знаємо ми. Зараз знову скажуть, нічого солодкого не їсти.
Та ні, ви можете не відмовлятися зовсім від ласощів. Просто потрібно засвоїти декілька-декілька порад.
Це цікаво знати.
Щоб ваші зубки не боліли від солодкого, перше і найпростіше правило – поїв, добре прополощи водою рот. Але найголовніше – двічі на день чистити потрібно зубки. Це необхідно ось чому. За ніч на зубках з'являється жовто-білий наліт. Якщо його не зняти, то зубки будуть шершаві, некрасиві і може навіть з'явитися неприємний запах. Тому зубки чистять уранці. Для чого ж чистити зубки увечері, можете ви мене запитати? А я вам відповім. Рештки їжі, що залишаються в роті на ніч, почнуть розкладатися. В них будуть розвиватися різні мікроби, і це псуватиме ваші зубки. Особливо старанно чистити зубки слід на ніч, коли ви поїли солоденьке.
А чи вмієте ви правильно чистити зубки?
А що ж їх там чистити? Чистиш собі і все.
Дівчатка, скажіть мені, будь ласка, чи у всіх у вас є свої зубні щітки?
Так.
От і добре, дуже добре. Слухайте уважно. Перед тим, як вичавити зубну пасту на щітку або ж на щітку набрати зубного порошку, потрібно щіточку гарно змочити і промити водичкою. Рухи щіточкою по зубах краще робити вертикальні. Ну, наприклад, якщо верхні зубки чистимо, то зверху донизу, якщо нижні зубки, то знизу до верху. Не забудьте почистити не тільки передні зубки, а й кутні, ті, які заховалися подалі у ротика. Їх потрібно чистити і з боку щік, і з боку язичка, тобто зсередини. А потім, дуже важливо, прополощіть рот чистою водичкою. А знаєте ви, дівчатка, скільки зубів у людини?
40.
Ні, не 40.
Ну, десь 30.
Слухайте, у діток 20 зубчиків. Це зубчики молочні. До 14 років вони випадають, а на їх місці виростають постійні зубки.
Поміркуймо.
А як називається лікар, що лікує зубки, хто знає?
Зубний.
Ну, так часом його називають. А ще можна називати його стоматологом. А знаєте ви, як називається лікар, що лікує вушко, носик і горло?
Ні.
А той, хто лікує хвороби діток?
Ні.
А який лікар лікує тварин?
А що, хіба ж таке існує?
Звичайно ж, і називається він.
А давай ми спитаємо у наших глядачів.
Дуже гарна думка, дуже гарна думка. Дітки, дітки, напишіть нам, який лікар лікує тварин, як він називається. Відповіді надсилайте на адресу, яку бачите на ваших екранах.
Маленька сходинка. У сестрички Люби випадають зуби. І говорить Люба, я тепер без зуба.
Добрячок, а може є спеціальна їжа, яка може зберегти зуби?
Ну, дівчатка, звісно ж, є.
Це, напевно, якісь дорогі заморські страви.
Дівчатка, зовсім ні.
А що ж тоді?
Допоможуть зберегти міцними і здоровими ваші зубки овочі та фрукти.
Як це?
Недаремно Господь у давній і мудрій книзі Біблії посилає людей навчитися мудрості у тварин. Уявляєте собі?
А хіба вони щось розкажуть?
Звичайно ж, розкажуть.
Як? Вони ж говорити не вміють. Хіба що папуга? Якщо він навчився вимовляти слова.
Та ні, не папуга. Хоча й папуги, навіть ті, що не знають жодного словечка, теж можуть дечому нас навчити.
А як же без слів? Без розмови можна навчитись?
Звичайно ж, можна своїми вчинками та звичками.
А як це?
Згадайте тварин і поміркуйте, хто з них має міцні зуби?
Заєць,
Вірно, вірно. А що він любить їсти?
моркву, капусту і різну зелень,
А іще? Вірно. Отож, саме вони допомагають зайцю мати міцні-міцні зуби.
а ще білочки,
Так, це теж вірно. А що люблять їсти білочки?
горішки і ще насіння.
Вірно. От вам і поради, які можуть дати тварини.
Та не дуже приємно їсти саму моркву і капусту. Угу.
Тому я пропоную вам приготувати салат.
Ой, як смачно!
Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже корисний салат не тільки для наших зубів, але й очей. Для цього ми візьмемо моркву, горішки, кешю та фундук. Можна взяти будь-які інші горішки, які ви хочете, та мед. Візьмемо моркву і покладемо її у тарілочку. Попередньо її треба натерти на терці. Потім потрібно подрібнити горішки. Якщо у вас не виходить самому подрібнити горішки, ви можете попросити допомоги у своїх батьків або у старших сестричок чи братиків.
Після того, як ми подрібнили горіхи, ми додаємо у наш салат трішечки меду. Якщо ви любите більш солодке, можете додати більше меду. І ретельно замішуємо наш салат. Ну ось, наш корисний салат готовий. Їжте з задоволенням і готуйте для своїх рідних та близьких.
А ви так можете?
Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо декорувати склянку для зубних щіток. Для цього нам потрібно склянка, фарба по склу, трафарет, пензлик, водичка, скотч та палітра. Тож приступимо. Беремо склянку та приклеюємо трафарет. Клеїти потрібно всередину. Беремо скотч та кріпимо. Це ми робимо для того, щоб трафарет не сповзав. Тож почнемо. Ось так ми приклеїли. Тепер беремо фарбу Трішки видавлюємо на палітру. Декілька кольорів. Беремо пензлик та починаємо замальовувати. Робимо це дуже обережно. Тепер зафарбовуємо водорослі. Фарбу можна змішувати. З іншої сторони ви можете написати першу літеру свого ім'я. Мене звуть Валерія, тож я напишу літеру В.
Знімаємо трафарет. Ось така в нас вийшла склянка, майже імена. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, хай щастить!
Любі дітки, а що робите ви, аби ваші зубки були здоровими і міцними? Напишіть нам на адресу, яку бачите на екранах. А нам прийшов уже час прощатися.
А я піду до лікаря лікувати хворий зубчик. Я з тобою, щоб тебе підтримати.
Так. Ви все вірно, вірно робите і кажете. А давайте ми попрощаємося з нашими глядачами і скажемо їм до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.